Всім привіт! Можливо, десь хтось таке відео бачив вже. Ну, я буду абсолютно коротко. Замовив з Китаю отакий акумулятор. Цей акумулятор я вже витягнув з відеореєстратора, тому що він не тримав і відеореєстратор скидав всі время, число, дата, все. Цей акумулятор тут не працював. І роздуло його як. Так що замовив такі два акумулятора. Один вже поставив. Двосторонній скотч підклеїв, ну, щоб він тримався там, не бултихався всередині. Вон він всерединці там стоїть. Його видно чи не видно. Вон жовтенький. І там подложечка стоїть. Все, роз'ємчик білий. Коротше, щоб розібрати, тут багато мороки не треба. Поддіваєте, знімаєте оцю кришечку, вона просто защолкується тут на цих крючечках. І відкручуєте, все, піднімаєте собі цей екран і відкручуєте 4 болтика. Раз, два, три і чотири. Тоді це все припіднімається. Подковирюєте старий акумулятор, знімаєте з роз'єма, з того, що я показував, і в обратному порядку ставите новий на двосторонній скотч, підклеюєте, щоб не бултихався, одіваєте роз'єм. Тільки як будете замовляти, то дивіться, щоб не 2, не 4, там, не 5, не 10, а 3 роз'ємчика з таким от, ну, короче, маркировочка тут така. Правда, на старому там 240 міліампер. Ну, плюс-мінус там, каже, одна блоха. Різниці нема. Ну і потім покажу, як він працює вже, коли соберу.
Під'єднав, наче все працює. Зараз пішла зарядка. Він включився, вставив карточку. Ну, виставив время. Хай трошки позаряджається, щоб акумулятор набрав на себе. А потім відключу і побачу, якщо після відключення проводу він буде працювати, значить, акумулятор тримає і все в порядку. Ну от результат. Я зарядку довго не робив, але перевіряємо без провода зарядки. Включився. Дату, время, все тримає. Все нормально, акумулятор показує заряджений, Wi-Fi, мікрофон, время так і є, як виставив. Так що все very good, все працює. Користуйтесь, не дякуйте.